Друзі, субота розпочалася, я всіх вітаю. Всім дякую за вашу увагу до каналу, дякую за ваші лайки, за нові підписки, за коментарі. Це дуже приємно, я всім рада, всіх запрошую. Хто ще не підписався, я дуже прошу, підписуйтеся. От, що сьогодні хочу сказати з початком суботи. Перше, це, звичайно, те, що у нас є новина, яка щасливить кожного сьогодні українця. Ми, напевно, що засинали вчора з Херсоном, а сьогодні з ним і просинаємося, і це радість, це велике щастя, це слава Богу і велика вдячність нашим Збройним силам. Хай би як там що не розповідали нам з тієї, з іншої сторони. Ну, це по-перше. По-друге, друзі, як бачите, не проходить, не проходить шия, вона болить. Натираюся, замотую, але вже переживаю, щоб хоч би обійшлося без лікарів, тому що якщо не буде покращення, то, напевно, все-таки прийдеться звертатися в лікарню. Ну, але це друге, а основне те, що сьогодні зранку я вам хочу показати, це те, де пропадає мій чоловік. Знаєте, я чекаю його кожен раз, буває, як заходжу на стрім, коли мені виходить, заходжу до вас на стрім, сижу доки до тих пір, поки не повертається з гаража чоловік. Тому що коли вже він заходить з гаража, то це означає, що ми саме починаємо вечеряти в ту пору, коли люди вже, наприклад, сплять. От, рано сьогодні просинаюся, <laughs> ну якби, а чоловік на вулиці. Я встаю, а його немає. Зробила йому ранкову каву і зараз вийду, дещо вам покажу.
Я понял.
Говори, що списав, блядь. Тобі ще стояв мертвий. Кабіну. Раз, десять, п'ять, десять,
Ні, Льоня. Ти гектарів два-три та й все.
Ну, тобі кабіну, бо як печку їздити, вже вони спасені все побрили.
Ну, я думаю, виберу. Я ж по лісу не їздив.
А я що по лісі їздив? Зламали, що таке летить, що таке летить, я туди сюди.
Ну, а як придумав голова? <laughs>
Голова, подсказки, правда?
Що ти знімаєш?
Ну, знаю.
Я? Я знаю.
Юрика, Юрика.
Кажи привіт.
Махни рукою.
Добрий день.
Ранок.
Привіт був три часа ночі.
Куди в три часа ночі?
Як робити трактора вставав, <laughs> де Льоня втікає, а на що ти знімаєш?
Ну собі знімаю для себе.
Знімаю собі для себе.
Візьми Петіну, скажи, ззаді який дракончик, хоче переробити, бистріше їхав.
Ну, то це ж, то це ж я, а я для чого знімаю? Це що тако знімаю, щоб тако сказати. То з лісу, це Вітін, це Вітін, це Петіне, це з лісу. І з цього всього, що стоїть, оце тільки ось його наше.
Лайба.
Ласточка.
Лайба.
Ласточка. Оце тільки ось ця наша ласточка. Оце те, де пропадає мій чоловік. Вечорами, ночами, ранками.
Покажи он то, через дорогу сусід.
Понеділок, вівторок, <laughs> субота, неділя. Ну і думаю, образиться наш Сінтай, якщо я не покажу, що ось, крім нашої ласточки, одне єдине, що наше, це ось цей сінтайчик. І стоїть він аж на городі. Ну, ось так і живемо. Дзвінків до мого Юри з самого ранку. Буває. Буває, мама каже, до нього дзвонять, як в адміністрацію президента. Він всі питання порішає. Ну і буває, буває часом, що так і є. Нікому не може відмовити. Знаєте, по тій причині, що... Ну, я думаю, що ви бачили, що він відійшов від трактора, паличку взяв. Важко йому.
Красиво, да, рано?
Дуже. І він завжди каже, що мушу слухати, тому що мені теж хтось допомагає. Ранок дуже гарний. Таке вже сонце. Ой, ще роботи і роботи. Через кілька днів обіцяють приморозки такі гарні. І сьогодні, не знаю, стратегічних планів трішки є. Де часник буде? Ти, ти не знаю, сьогодні треба край посадити, бо вже морози передають.